Всіх вітаю! Сьогодні з вами я, і сьогодні на чергове розпакування ось такого відправлення. Отримано буде через составні посилочки, де було багато різноманітних посилочок. Що ми бачимо тут? А тут ми бачимо такий наборчик біток, пряменьких, плоских, крестообразних, зірочкою. Раз, два і три. Ось бачимо PZ3, PZ2, PZ1, PH3, PH2, PH1, 5, 6, 7. І ось така ромбовидна у нас. Що тут написано? H4 і H5. H5, крім того, використовується для того, щоб можна було сюди одіти головку і можливість її було використовувати як прокрутку. Тобто це буде десь щось приблизно так. Є також тут перехідник з магнітом, ось бачимо, тримається. Для того, щоб можна було на шуруповерт або дрель, або інший засіб поставити і використовувати або за допомогою головок, або за допомогою безпосередньо біток. Як бачимо, тримається гарно. По розмірам. Довжина цього подовжувача перехідника 6 см. Для закріплення патронів ми маємо 2,3 см. Ось така от річ. Ну і довжина цієї плашечки у нас виходить 9,5 см. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць використання повернув біля 100 доларів. Кому цікаво, переходимо в опис до цього відео. Там ми побачимо посилання для реєстрації. Переходимо по ньому, реєструємося, отримуємо кешбек, отримуємо бонуси, насолоджуємося купівлею в різноманітних інтернет-магазинах. А на цьому все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео, підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, до нових зустрічей, всім бай!